Це відео для всіх нас. Не працює світлофор, ми не можемо нормально перейти вулицю або проїхати складне перехрестя, бо не працює світлофор. А він не працює, тому що нема електроенергії, в країні криза енергетична. В наших оселях не працюють газові котли. У нас холодно. Все чому? В державі енергетична криза. Наші продукти псуються, тому що холодильник не працює. Чому не працює? У нас в державі енергетична криза. І в це хочеться повірити. В багатоквартирних будинках старенькі люди не можуть піднятися на поверх. Купити продукти першої необхідності ми не можемо, тому що не працюють магазини. Заряджати наші гаджети ми не можемо, мусимо використовувати павербанки різноманітні, бо нема електроенергії, у нас енергетична криза. І от коли ми вже на взводі, і коли ми розуміємо, що ми терпимо такі незручності, ми спостерігаємо ось таку картину. День, місто. Ось такий дефіцит у нас електроенергії в державі. Ось так ми економимо. Ось так нас закликають до цього. Ось ще приклади, як днем наші обленерго економлять електроенергію. І все на нас з вами. Бачите, як на стовпах гарно світиться світло. Хоч на нових світодіодних, хоч на старих. Бачите, як світиться світло. А ми з вами маємо економити. Ну і скажіть, будь ласка, для кого це? От трошки накипіло. Пишіть в своїх коментарях свої думки і таке інше. Бачите, як ми економимо світло. Ще раз повторюю, це у нас 11 годин дня.